Дорога церква, добрий день. Перше, в мене декілька свідоцтв, але перше свідоцтво, що я стою тут <laughs> і розмовляю з вами свідоцтвою, да, Богу. Бо в мене є певний страх до мікрофону. От і я з п'ятниці сама з собою вже розмовляю, розмовляю, вже свідоцтвую, свідоцтвую, вже все, я просто вже виснажена, вийшла сюди. Але я тут стою перед тобою, мій Батько Небесний, і я свідоцтвую про своє життя, щоб всі небеса чули, щоб чула церква, щоб прославлявся Господь в моїй, в моєму житті, і щоб ті люди, які ще, може, не вірять, ще, може, не довіряють Господу, які вперше чують про Господа, щоб вони, щоб у них була теж віра і йти до кінця, і жити з Богом, бо це набагато ліпше, чим ми не знали Його, багато хто не знав. Так. Перше моє свідоцтво взагалі фінансове, але я хочу сказати вам, що чотирнадцять років я не шукала Господа, Господь мене не знайшов, і дякую йому про це. У мене син був залежний, ось, і в мене накопичились борги із-за цього дуже великі. І син, і Господь якимось таким чином спас мого сина. Хто захоче узнати, яким, мамочки, які тут є залежні, підходьте до мене, я вам розкажу. Ну, я так скажу, що молитва, сила Боже, Божа, сила церкви, сила братів і сестер, які допомагають, і це правда. І що кажу до мамочок, е, е, слухайтесь служителів, служителів, бо через них каже Господь. І таке невеличке відступлення, я не слухалась, і це було дуже багато років. чотирнадцять років в мене син був залежний, але як тільки я все недавно думала про те, коли Господь почав діяти в житті мого сина, тоді, коли я, і це може така фраза, но переламала собі хребет. Тобто, Слово Боже каже, що якщо ви душу свою не збережете, да, то вона збережеться, якщо ви відрічите. Тож, ну, це те ж саме, що я зламала собі хребет. Коли мені служителі казали, щоб я визивала, визивала міліцію, щоб я на нього заяви писала, я цього не робила, бо була певна, певний страх, ой, а що з моїм синочком буде. Але коли я це вирішила, Бог дав мені откровення, що вже Ісус заплатив за мого сина, з моїм, з моїм сином нічого гіршого вже не станеться, чим є на самому разі. Ось, і все, і Господь почав діяти в, в, в житті мого сина дуже яскраво. Мій син покаявся, він вже шести років в церкві, служить Богу.
Слава Богу.
Да, і Е, у мене були борги, і Господь е, через сина е, покрив всі ці борги. І тепер мій син мені дарить багато подарунків, нема ні в чому нужди. І це теж свідоцтво, бо в кого є заборгованості, вірте, що вони не з неба впадуть, а Господь допоможе. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу. Знаєте, я думаю, найголовніше те, що не самій Нелі прийшлося шукати гроші, якимось чудним чином вона знайшла, як виплатити ці борги. Найбільше свідоцтво, що сам син виплатив ці борги, через що вона і змогла їх взяти в кредит. Тому слава Богу нашому.